Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні. Весна яка? Тепла, зелена, сонячна, яскрава. Весна – це пора року, коли природа пробуджується від глибокого сну і вбирається в яскраві кольори. Сонце піднімається вище, дні стають довшими, а ночі коротшими. Дорослі та діти більше часу проводять на вулиці. Наша черепаха прокинулась і хоче піти на прогулянку, але вона зовсім розтріпана, коса не заплетена, розстібнуті блискавки, гудзики. Потрібно їй заплести косу, застібнути блискавки, застібнути гудзики. Тепер черепаха готова йти на прогулянку. А ви, малята, зібрались на прогулянку? Ходімо!
Черепаха, у воді сиділа, їла, черепаха, свої ніжки мила, їла, крокодили, гили, гили, пропливали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але.
Черепаха, ха, на піску сиділа, іла, черепаха, свою спинку гріла, іла, два удави, але, але, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, ха, у траві сиділа, іла, черепаха, конюшинку їла, їла, понад нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, ха, на камінчик сіла, іла, черепаха, перелякано тремтіла, ну а потім, потім, потім піднялась на крила, іла, і за хмари, ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха! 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 Черепаха!